Друзі, всім привіт! З вами Венс, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку. Це у нас захоплення точок чи контроль точок. Так. Живучий такий рикошетик попався. Подивимось, що тут можна зробити в цій каточці. Так. Ну, як ви бачите, що в катці є хлопці з більшим GS, ніж в мене. Це або старі аккаунти, або, не знаю, може вже їм на їхньому званню доступне озброєння для прокачки. Так. Летимо на точку. Добре, що встиг переключитись. Взяв броню, бо спочатку я нажав подвійний урон. Тут мене міг би гром вбити, а так. І я вижив і вбив їх обох. До речі, хочу вам нагадати, що в мене на основі є клан. Якщо ви прокачаний гравець, граєте кожен день, маєте бажання вступити в клан, то приєднуйтесь, будемо грати разом. Для того, щоб вступити в клан, вам потрібно позитивне УП, прокачаний гараж. Я говорю, що не повністю, наприклад, прокачаний, але щоб якісь основні пушки у вас були прокачані. Штучок 4-5. Ви могли в разі чого перевдягнутись. І найголовніше, щоб у вас були прокачані захисні модулі. Бо без захисних модулів тяжковато буде грати в групі. Наприклад, ми запікаємося в катку проти групи, в якої старі гравці, вони всі прокачані там, або вони там за донат, ну, мають все в гаражі, можна сказати. І от вони перевдягнуться, а ви не зможете перевдягнутися. А це такий мінус, якщо у вас не прокачаний гараж. А якщо вже у вас все буде прокачане, то тоді вам буде легше грати набагато. Так що перевага надається прокачаним гравцям, але якщо ви граєте кожен день, маєте бажання, як то кажуть, прокачуватись, то можете залишити заявку на клані або написати в Discord. І було б добре, якби до мене в клан додавалися гравці, які люблять грати в режим облога. Я просто люблю цей режим. Якщо ви хочете, наприклад, по вечорам грати в режим облога, то долучайтесь.
А тим часом ми прокачуємо наш аккаунт без доната. Я маю вже звання майора. В наступному званні вже буде мені доступно для прокачки аж смока МК6. То я вважаю непогано. Але потрібно не на наступному званні, а на полковнику. Ну, це через два звання. Бо мені, я думаю, до полковника потрібно ще прокачати дрона захисник. Я вже збираю на нього кристали, там щось в мене є в районі 240 тисяч. Ну, якщо знижки будуть 30%, то прокачка захисника буде коштувати 700 тисяч. От мені ще бракує 500. А якщо знижки будуть 50%, от тоді взагалі буде круто. За 500 тисяч можна буде прокачати дрон. Навіть якщо я його прокачаю, я на ньому грати не буду. Ну, поки буде дрон Брут у грі, для того, щоб економити кристали і не купляти припаси. Бо дрон-захисник буде їсти по 5 припасів броня. Так. Ну, але так як я граю, ну, на своїх аккаунтах я довго не граю. Я, наприклад, виконую місії і все, і більш не граю. Це там, наприклад, якщо тут виконувати щоденні місії без додаткових, це в мене займає хвилин 40-45, там 3 катки, ну, максимум 4. А якщо ще й додаткові, там де по 50 нари прожати, ну, 1,5 години це максимум. Так само і рекомендую грати вам. Бо якщо ви будете дуже багато грати, у вас не буде вистачати припасів. Це я говорю особливо для тих, хто грає без доната. А якщо ви будете тратити свої кристали для того, щоб купувати припаси, то у вас не буде кристалів для того, щоб прокачати своє озброєння. Також я не рекомендую тим, хто грає от без донати, там прокачує зараз новий аккаунт, дуже швидко його качати, там, часто грати, там 2 години і більше. Тому що у вас буде рости звання, і ви будете попадати до прокачаних старих аккаунтів або донатних, в яких вже буде все, а у вас, наприклад, у вас вже є звання, а у вас ще пушка не прокачана, чи там корпус, чи там той же самий дрон. У них вже є захисні модулі, а у вас нема. Ну, тобто я вам кажу, що отако виконуйте заданки потрошки, не спіша, і качаєте свій аккаунт. Якщо ви хочете грати, наприклад, більше, у вас нема там основи, створіть собі ще одного мульта і грайте на двох аккаунтах, тоді ви будете грати там 2 години в день, 3, якщо ви там граєте без доната, наприклад.
А якщо ви поспішаєте, то тоді вам треба закидати монетку в гру. Тоді ви зможете швидше прокачатись. Ну, я думаю, що за рік я цей аккаунт до легенди прокачаю. Наприклад, цьому аккаунту вже там 3 з лишнім місяця. Я вже набив 400 тисяч досвіду. А от легенда, мабуть, 1 600 000. Так що 1/4, можна сказати, я вже набив. Ну, за рік, я думаю, до легенди ви прокачаєтесь. Ну і я буду старатись прокачатись до легенди тут з максимальним GS. Ну, це можливо, я рахую, що в танках можна прокачатись нормально і без доната. Просто, що це буде довго. Якщо ви спішите, то вам потрібно тоді вже донатити у гру. Просто я от не рекомендую вам весь час проводити у грі. От виконуйте завдання і виходьте, ось вам, ну, вам же ж потрібно ще і життя жити, а не тільки у грі сидіти. Там приходите ви там після пар чи там після роботи, годинку-дві скатали максимум, да і нормально відпочиваєте собі. І тоді вам буде на все хватати, і припаси, і на прокачку. Так, ну і зараз ми відкриємо наші контейнери. Спочатку заберу за місії виконані, як завжди. Не забувайте виконувати челендж, щоб заробляти рубінчики оці. Так, забрав ніби, так? Так, і недільні. Недільні поки що нема. Так, відкриваємо. 260 тисяч зараз є. Так, ну, на жаль, нічого доброго. Ну, але кристали мені потрібні для прокачки. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.